Забрала сьогодні своє замовлення онлайн з eva.ua. Незвичайне замовлення. Це у нас гусятниця. Також я замовила сковороду. Ось так сковорода виглядає. Якщо хочете повністю огляд на посуд з eva.ua, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. А ось так виглядає гусятниця. Замовленням я залишилась дуже задоволеною. А ще вигідно замовляти через додаток letyshops. Я залишу посилання в описі під відео, тому що там повертається дуже вигідний кешбек, який ви пізніше можете вивести на карту. Додаток має дуже багато різноманітних магазинів і кожен знайде для себе щось. А це набір кастрюль. Давно хотіла оновити свій набір і тут побачила на eva.ua дуже вигідні акції та пропозиції і вирішила не зволікати, а замовити. Пишіть, чи замовляєте ви на eva.ua та чи користуєтесь додатком letyshops. І ще напишіть мені, будь ласка, чи замовляли ви посуд в магазині Єва, що купували, що сподобалось, а що ні. Чекатиму вас в коментарях.